В досить молодому віці звернула увагу на не досить коректний вигляд ніг. Для молодої дівчини не дуже гарно, коли вени на ногах виступають. Моєї бабусі варикоз, у мами варикоз, тобто це в нас по спадковій лінії. І я розуміла, до чого це може привести. Вирішила вирішувати проблему ще, в, можна сказати, в юному віці, тому що перший раз звернулася до лікаря в двадцять чотири роки. Було дуже зручно, тому що я з Івано-Франківська. Клініка «Базисмед» проводить виїзні консультації в моєму місті Івано-Франківську. Так я познайомилася зі своїм лікарем Петром Зіновійовичем Ковальчуком. Дружимо з ним вже три роки. Перша опе-, я не думала, що це буде операція, але лікар порадив, що краще все ж таки провести хірургічне втручання. Ну, нічого страшного в цьому немає. Можу радити всім, тому що не, не такий страшний, я не знаю, як правильно сказати, не так воно все страшно. Тобто це було безболісно. Взагалі, е, пройшло три роки, я приїхала, тому що варикоз – це не, е, не хвороба, яка виліковується. Тобто вона буде вас супроводжувати впродовж життя, просто за цим потрібно слідкувати. Пройшло три роки, е, кожного року до мене клініка «Базисмед» телефонує і питається про моє самопочуття. Цього року я вирішила все ж таки приїхати, тому що з'явилась нова венка і потрібно було з нею попрацювати. Е, і я не боялась, тому що я вже знала, що мене чекає, але пройшло три роки, і цього разу взагалі безболісно. Я була, е, так розстроїлася, тому що е, я подзвонила записатись на консультацію, а мені сказали, що Петро Зінович більше не проводить консультації в Івано-Франківську. Але Петро Зінович мене набрав, сказав, там буде лікар, він мені все передасть, не переживай. От я, мене просто інша людина проконсультувала, а тут я вже з Петром Зіновичем, як завжди. Так що все супер. Дуже люблю Петра Зіновича. Це реально, це дуже само, дуже комфортна людина. Вона от знаходить іменно спільну мову з, з пацієнтом. Ми під час операції спілкуємося на теми взагалі віддалені. І тобто я не говорю про те, що ми там не говоримо. Лікар знає, де тактовно, вчасно, точно підбадьорити, запитати щось таке, щоб відволікти тебе, щоб ти не боялася. От, не знаю, Петро Зінович, ми з ним дуже співпали в цьому випадку. Так, лікар мені дуже подобається, імпонує. Хороша людина, дуже добра. Переживає за мене, завжди дзвонить, питається як. Не тільки от, е, працівники клініки, от сам Петро Зінович завжди подзвонить, запитає. Мені це дуже приємно. Єдине, що можу порекомендувати, м- слідкувати за здоров'ям е, відразу. Навіть якщо немає таких якихось сильних проявів, просто звернутися на консультацію, лікар вже скаже, що до чого і чи потрібно працювати. Тому що е, ми всі бачимо наших батьків, бабусів, е, до яких стадій це може привести, і тоді дійсно е, хірургічне втручання воно може бути більш серйозне і більш складне. Краще до цього не доходити. По своєму випадку рекомендую. Я дуже довольна.